Дня. Бачу, що настрій у вас хороший, до праці готові?
Так.
Отже, останнім часом ми з вами подорожуємо по геометричному оазису, правильно?
Так.
І там ми вивчаємо дуже багато різних геометричних форм. Спочатку ми з вами трошечки попригадаємо і заодно повторимо, які ж геометричні форми бувають, і трошки попрактикуємося вправі на уважність. Будемо розміщати геометричні форми різними способами. Нас проходь. Отже, я маю в руках кілька геометричних фігур. Зараз я буду читати умову завдання, ви будете підказувати, куди ми ті геометричні фігури, на яку позицію першу, другу, третю, четверту чи п'яту нам потрібно їх розмістити. Добре?
Добре.
Так. Отже, ця фігура має знаходитися на позиції, яка означає найменше парне число. Два. Два. Іди, будь ласка, її скоренько туди причепи. Бачиш гачечок. Вище, вище на нього. Так. Друга фігура. Голова. Ця фігура має стояти з краю, але не перша. Оля?
5.
5. Тобто? Чому 5?
Тому що вона з краю, але вона не перша.
То якщо вона не перша, то який ще край лишився?
Ну, остання.
Останній. Прошу йти причепити. Тут є в нас, бачиш, скотчик. Чіпляємо п'яту фігурку. Дякую. Рожева фігурка. Не з краю і не посередині. Денис? Скажи, де?
4.
4 чому, поясни?
Тому що вона і не з краю, і не посередині. Посередині 3.
Посередині 3, а з краю 1.
1.
Лишилась у нас, якщо позиція перша не з краю і третя не центральна, лишилася позиція четверта.
Четверта.
Прошу брати скотчик.
А друга яка звернута.
Ще в нас дві фігурки розмістити потрібно. Добре. Жовта фігурка. Не зліва від білої. Михайло? Значить?
Три, я думаю, що це три, тому що вона не зліва, а справа.
Якщо не зліва, то лише один варіант. Справа, будь ласка, лишалася позиція 3.
Справа.
І остання фігурка, нам єдине місце лишилося для неї, це номер 1.
Ще 2.
Даринка, йди, будь ласка, причепи. Фігурку номер 1. Собі скотчик куди тече. Сідай. До всіх запитання. Під якими номерами знаходяться прямокутники? Маркіян.
Прямокутники знаходяться під номерами 2, Та 5.
Діанка?
Та 4. Квадрат так само є прямокутником.
Доведи.
Тому що у квадраті так само всі сторони прямі.
Стоп.
Кути прямі.
Чи бувають сторони?
Ні, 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 ні. Кути прямі.
Кути прямі, а сторони в нас бувають горизонтального розміщення, вертикального, рівні, нерівні і так далі. Кути прямі. Тому квадрат теж ми вважаємо прямокутником.
Прямокутник.
Отже, ще раз, прямокутник під номером 2, 4 і 5.
2, 4, 5.
Чому фігура номер 3 не є прямокутником? Оля.
Тому що у неї не всі кути прямі.
Не всі кути прямі. Раз, тут такий внутрішній кут, ми його ще будемо пізніше вчити, коли в старшій школі. І ще порахуйте сторони в цієї фігури. Скільки Софіка?
6. 6.
6 сторін, а в прямокутника 4 сторони.
4.
Ця фігура, відповідно, теж не має 4 сторін, і вона не буде прямокутником.
Не є.
Ми це повторили для того, щоб сьогодні з вами завітати в одну дуже цікаве таке містечко. Містечко, де навчають бути землемірами.
Йо.
Ми сьогодні з вами на планеті Міркувань познайомимося із працею, яку виконують землеміри. Для того послухайте таку історію. Не відкривайте книжечок, послухайте таку історію. Колись на планеті Міркувань 4 була така посада – землемір. Людина, що обіймала цю посаду, повинна була добре розумітися на обчисленні площ і вміти чесно і розумно поділити між усіма жителями оазису землю. Кожному члену сім'ї, незалежно від віку, тобто і немовлятку маленькому, і старшій людині, так, наділявся однаковий шматок землі. Але за такими правилами. Будьте уважні, 4 правила слухаємо. Земельних ділянок має бути стільки, скільки сімей в оазисі. Друге правило. Уся земля має бути поділена і ніде не накладатися одна на одну. Тобто, якщо Олін шматочок землі такий, мій шматочок такий, ось так поділити землю не можна. Поруч, справа, зліва, зверху, знизу, але не накладати. Добре. Кожна сім'я отримує прямокутну форму. Пригадуємо ще раз прямокутні форми. Чи ця форма може бути?
Ні.
Ні. Чи така форма?
Ні.
Ні, добре. І число, що позначає кількість членів сім'ї, має бути розміщене всередині прямокутної ділянки, яка наділяється. Зараз ми познайомимося приблизно, як це відбувалося. От сидить собі пан землемір на планеті міркувань, йому приносять ось таке замовлення.
Голубим кольором позначено землю, яку треба правильно, мудро поділити між сім'ями. Числа у клітинках означають, скільки людей живе в кожній сім'ї, таку кількість землі треба і наділяти. Всім потрібно прямокутну форму ділянки наділити і нікого не образити, ніде землю не накладати одну на одну, і щоб вся земля була поділена, ніде не залишилася. Давайте пошукаємо то число, від якого нам можна почати, і буде точно однозначна відповідь. Тільки отак можна ділити, інакшим способом ні. Марко, яким ти числом пропонуєш?
Я пропоную 3.
Оцією трійкою, так? Давайте проаналізуємо цю трієчку. Я візьму указку. Так, дивимося на оцю трієчку. Куди можна ділити? В яку сторону рухаємося?
Вниз і вправо.
Вліво.
Вниз 1, 2, 3.
І вліво.
І вліво, вправо, верніше, 1, 2, 3. Два варіанти. Якщо два варіанти, це неоднозначно. Землемір з цього починати не буде.
Треба, щоб був один варіант.
Треба, щоб був один варіант. Діанка.
Двічка. Вона може йти тільки.
Ця?
Ні-ні-ні. Саме останнє може тільки до гори йти.
Оця. А от дивимося на цю двієчку. Куди їй шлях?
Да.
Лише вгору, бо вліво закрито. Лише вгору. Отже, правильно Діанка мислить, і ми з неї з цієї двічки можемо дійсно почати на дві клітиночки розділити оцю землю, і вона вже цій сім'ї належить. Далі шукаємо одноваріантну відповідь. Оля.
Трійка. Вона може йти ось над двійкою. Вона тільки в...
Трійка, оця.
А ні, не тільки вгору.
Чи ця?
Не тільки вгору.
Я знаю.
Марко?
Оця двійка.
Оця?
Так. Дивіться, про я.
Вона може. Ні.
Ні.
О, скільки варіантів, гляньте.
А ні, ні.
Тільки праворуч.
Тільки праворуч.
І вправо, і ще куди? І вгору, і вліво, і вниз.
І вліво. Вліво.
Дуже багато варіантів. Не беремося за нього. Ще. Шукаємо, шукаємо варіант, де одно...
Двійка знизу.
Двійка знизу, оця.
Вона може йти вліво і вправо можна.
І вліво, і вправо, і вгору. Багато варіантів. Настя.
П'ятірка, вона може тільки вліво.
Вліво і вправо. Чого
А чого
Ну,
вправо?
зірка?
дивимося.
А та тільки вліво.
Рахуємо 1, 2, 3, 4. Де взяти п'яту? Ось тут.
Там.
Так, виходить рядочок з п'яти клітинок. Чи можна вниз її рухати?
Ні.
Ні.
Ні,
Перевіряйте.
Тому що там є
клітини.
Тільки три клітинки, далі вже зайнято.
три. Бік.
Отже, лише один єдиний варіант для п'ятірки. Це вліво вправо на одну і вліво на чотири разом. Отже, Настя молодець, знайшла
Вихід.
вихід для землеміра. Добре. Богданчик, що ти тепер бачиш?
Я тепер бачу трійку. Трійка може.
Яку саме? Оцю чи оцю?
Та, ні, оцю. Вона може.
Оцю.
Ні, ну і ту, і ту.
Ну, давай спочатку.
Оця може йти тільки вліво.
Правильно, бо вправо в неї закрито.
А та може йти тільки вниз.
Тільки вниз.
Давайте ми цю трієчку закінчимо. Так, а ця трійка тільки вниз.
Тільки вниз. Тільки вниз.
Добре.
Дві.
Марко.
Бачите оцю останню трійку, яка ще не намальована?
Так.
Вона може йти тільки вправо.
А ну дивимося, чи тільки вправо може йти
Тільки вправо.
Ні.
та трічка.
Вона може йти всі сторони.
Ще подивимось. І вліво може, і навіть
І
Нікуди.
вгору вниз, дивіться, три клітинки є.
А, ну там.
Так, варіантів багато.
Можна двійка, не ось ця, так.
Будь ласка.
Вправо, праворуч вона йти не може, тому що там територія четвірки.
А ще нема території, ми ще не ділили.
Пані Ірина, можна я?
Але ти дуже добре зачепився, але є ще пояснення, Оля.
Можна я? Можна я? Може, четвірка, вона може йти на...
А я за ту двічку, ну секундочку, двійку, Діанка.
Можна я? Дивіться, тут є лише, збоку є лише одна сторона, тобто туди.
А четвірочка.
Вона йде туди, тому що там двоє членів сім'ї, так, правильно?
Ага.
І от одна ділянка це є одного, а друга це є другого.
Тобто, якщо ми її не відправимо вліво, то ця клітинка залишиться нічиєю, порожньою, а ми знаємо, що треба всю землю поділити.
Ділянка залишиться нічиєю.
Отже, ми її обов'язково відправляємо вліво, щоб зайняти цю діляночку.
Ой, можна я?
Молодець, Діанка.
Пані Ірина, можна я?
Прошу, Оля.
Четвірку можна на одну вгору і на дві вправо, вліво.
А трійку, трійку, трійку можна, трійку можна, тільки вправо.
Так, давайте ще, чекай, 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 четвірку Оля почала говорити.
На одну
Так.
На одну вгору.
вгору і на три в...
Три не можна, бо тут зайнято.
Ні, на одну вгору і потім від четвірки ще на дві вправо.
Ні, вліво.
Ой-ой-ой.
Так.
Можна я поясню?
А у мене
Іди покажи краще, бо я, може, ти хочеш добре поки сказати, а не висловлюєшся.
Отак.
Чи можна отак вгору?
На Ні.
Ні!
Чому ні?
Вона буде непрямокутна.
О, молодець. Це буде оця
О,
Можна я?
фігурка, це буде оця фігурка, яка не є
пані Ірина,
Можна я?
прямокутником.
Можна я?
Так, Софійка.
пані Ірина.
У мене інакший варіант це.
Інакший варіант.
Зробити як квадрат.
Молодець. Інакшого варіанту не
І я
Це ж теж.
існує для четвірки. Тут є тільки три клітинки, а тут взагалі одна вгору.
отак от
Отже,
Це теж.
квадрат.
квадрат – це теж прямокутник, у якого всі сторони просто однакові.
Це теж прямокутник. І тоді трійка буде оце.
А двійка буде тут.
О, трійці лишився один єдиний варіант вгору і вниз.
І двійка лишилась.
Так. І лише двійка вниз пішла.
Двійка лишилась.
Таким чином, землемір за допомогою вас справився зі своєю роботою.
Вот.
Дивіться, сьогодні у нас такий виклик перед нами стоїть. Ми можемо навчитися робити його роботу. І якщо він, наприклад, буде їхати у відрядження, він запросить вас виконати його завдання. Будемо вчитися?
Так.
У нас сьогодні такі курси спеціалістів землемірів, а тоді в кінці уроку ми здаємо іспит. І той, хто здав іспит, буде мати почесне звання землеміра. Готові до праці?
Так.
Сторіночка 132.
Можна
Хоч вийти?
Можна починати?
Так. Дивимося на голубе замовлення. Прошу Софійка до мене підійти до стола, взяти книжечку. Так, сторіночка 132, голубе замовлення. Прошу підказати на початку, з якого числа почати міряти землю. Прошу, хто уважний, шукаємо однозначні варіанти.
Двійка самої нижньої.
З самої нижньої двієчки, а ну дивимося на мій пальчик ще раз.
Вниз.
На мій пальчик. Бачите, ось вона.
Вниз.
Куди варіант для неї існує? Лише вниз.
Вниз. Лише вниз.
Зафарбовуємо і обводимо, отак як я на дошці показувала, форму, обводимо форму з двох клітиночок. Богданчик, обводимо форму чітко.
Може самостійно?
Так. Наступна цифра, яка має однозначність.
Двійка. Зверху.
Двійка зверху, ось дивіться, Маркіян показав, двійка зверху.
Трійка.
Куди будемо її рухати?
Але я мав на увазі не цю двійку.
Вліво на одну клітиночку. А яку?
Вище від двійки, яку ми тільки що ввели, цю.
Правильно.
І в неї варіант тільки вліво.
І оцю знизу. І оцю тільки теж вліво.
Мені такі позарбували.
Обводимо форму. Помогти, Даринка. Так, правильно. Правильно. Наступна двійка, перевіряє, чи має тільки одну форму. Один варіант, верніше.
Де Ну що?
Хто закінчить голубе замовлення, піднімає пальчик вгору.
Так.
Але обводь форму теж.
Пані Ірина.
Ну, це і є теж клітиночка. Цифра в клітинку, так.
Можна то?
Тільки візьми, будь ласка, олівчик і форму надавай. Форму надавай. Може, тебе попрошу. Так, форму надавай, щоб було чітко видно, яке належить куди.
Ага, зрозуміло.
Добре? Олівчика тобі дати поставити? Тобі там де тебе столику могла.
Береш?
Олівчика поставити. Я завершила. Буду дивитися. Так, молодчинка. Дітки, сьогодні у нас землемір плюсики дає вам, добре? Один плюсик вже так, другий завдання.